Вітаю! Ми готові підсумувати 1 липня. Тож про основне, що втрапило в поле зору наших журналістів, побачите за мить. Представники деяких громадських організацій планували посприяти ворогу та влаштувати масові провокації у столиці 30 червня. Служба безпеки України вчасно перешкодила злочинним намірам та затримала горе заворушників. Деталі розповість речник СБУ Артем Дехтяренко.
За даними слідства, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з 2015 року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого віче зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради і заблокувати її роботу. Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників – представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то невеликими групами по три особи. Служба безпеки завчасно викрила протиправні наміри фігурантів, задокументувала їхню підривну діяльність і затримала організаторів. Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявлено зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також чорнові записи із доказами злочинних дій. Затриманим обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна.
На Хмельниччині правоохоронці ліквідували незаконну поліграфію. Злочинна група тиражувала від 500 до 1000 фальшивих документів на місяць. Вартість однієї фіктивної довідки із голографічними захисними елементами становила від 8 тисяч гривень. У результаті 37 санкціонованих обшуків за місцями проживання злочинців та орендованих під друкарські цехи приміщеннях на території Київської та Хмельницької областей було вилучено спеціалізоване обладнання та інші докази протиправної діяльності. Детальніше про незаконну схему розповість фахівчиня.
До продажу зловмисники пропонували підробки посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідки на право перебування іноземців на території України та навіть фальшиві документи, які використовувалися чоловіками призовного віку для незаконного перетину державного кордону і ухилення від проходження військової служби в ЗСУ.
Готові офіційні папірці надсилалися поштою. Для цього один із учасників угруповання попередньо обирав так званих жертв серед підприємців, від імені яких надсилав клієнтам їхні замовлення. Правоохоронці задокументували виготовлення кількох сотень фальшивих документів загальною сумою у понад 1,6 мільйона гривень незаконного прибутку. Організатору схеми та двом його спільникам повідомили про підозру. Наразі тривають подальші слідчі дії для встановлення повного кола причетних до протиправної діяльності осіб з метою притягнення останніх до відповідальності.
Безкоштовні табори відпочинку та реабілітації у мистецькій резиденції «Бакота Хаб», що на Кам'янеччині. Для військових та ветеранів організовують благодійні таборування. Окрім цього, простір слугує осередком для роботи із молоддю, митцями та внутрішньо переміщеними особами. Деталі про роботу «Бакота Хабу» у сюжеті Тетяни Ржепянської.
Реінтеграція ВПО, табори для військових та воркшопи для молоді. Резиденція «Бакота Хаб» стала не просто мистецьким простором, а важливим осередком роботи з постраждалими від війни. За декілька років своєї діяльності резиденція стала неофіційним культурно-просвітнім центром.
Ми працюємо із дітьми, які залишились в селі, і з дітьми взагалі, які є в громаді, тобто їх зі школи приводять до нас на різні майстер-класи, воркшопи, причому абсолютно різні, від якихось культурних, там як малювати, розмальовувати, робити мозаїку, до потрібних, да, профорієнтаційних, де і як шукати роботу в селі тут, щоб не виїжджати звідси, наприклад, в міста.
Раніше діяльність центру зосереджувалась на роботі з митцями, запрошували художників, проводили воркшопи та майстер-класи для молоді. Нині важливу частину у резиденції займає робота з внутрішньо переміщеними особами, ветеранами та військовими. Тож віднедавна тут діє програма таборувань для реабілітації військових.
Для цього ми запрошуємо фахових психологів, терапевтів, арт-терапевтів та інших людей, які працюють з військовими та ветеранами, і запрошуємо їх на п'ятиденні табори по 20 осіб, в рамках яких вони проживають на Бакоті, гуляють, ходять в піші походи, плавають на сапах, займаються ліпкою з глини, малюванням та арт-терапіями.
Наразі вже провели 3 таких табори. У процесі реалізації – четвертий. Тож разом реабілітаційну практику пройдуть 80 військових і ветеранів. На цьому зупинятися не планують та хочуть запровадити сталу практику таборувань.
Ми побачили завдяки відгукам цих людей, що Бакота дійсно лікує, природа вона допомагає відновитися, вона допомагає покращити ментальний стан і фізичний стан завдяки практикам фізіологічної терапії.
Мистецький простір «Бакота Хаб» діє на території колишньої школи. З 2020 року Староушицька селищна рада передала приміщення в оренду громадській організації «Територія». Саму резиденцію та майже всі заходи вдалося реалізувати завдяки залученню грантового фінансування.
Це був виграний грант, який зараз реалізовується від ЮЛІДа. І в межах цього гранту буде проведено 4 табори.
Зараз це, напевно, єдине джерело доходів, які є в маленьких громадах. І тому дуже важливо, коли маленька громада чи коли голова громади співпрацює з якимись громадськими організаціями, тому що, в принципі, ми знаємо, де брати гроші, а проблем дуже багато зараз в селах.
Завдяки виграним грантам тут будуть проводити безкоштовні табори не тільки для захисників, але й для молоді. Тетяна Аршип'янська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому буде станція, яка перетворюватиме небезпечні рідини із відходів на технічну воду. На місцевому сміттєзвалищі уже стартували підготовчі роботи для встановлення очисних фільтрувальних споруд. Виготовлення самих очисних споруд розпочалося в Австрії ще у березні. Хто фінансує проєкт, які роботи наразі проводяться та коли планують завершити, дізнавалася наша Олександра Толстюк.
Станція очистки фільтрату буде знаходитись от в цьому районі на полігоні, тобто цей контейнер позначений цифрою 29, це, власне, самі очисні споруди, які ми плануємо збудувати. Оці два більших квадрати – це станції, це резервуари для накопичення фільтрату.
Такі плани із будівництва фільтрувальних споруд на полігоні побутових відходів у Хмельницькому. Наразі проводять підготовчі роботи зі встановлення резервуарів. Впродовж місяця почнеться установка самої станції. Усі роботи планують закінчити до кінця року.
Це нормальна практика, яка широко застосовується в країнах, наприклад, Європи, Євросоюзу, світу. Тобто вона очищує фільтрат. Тобто фільтрат – це така речовина, яка разом з дощем і снігом проходить через тіло полігону, через сміття і збирається у вигляді чорної речовини у підніжжя полігону. Відповідно, для того, щоб вона нікуди не проникала, не попадала, її потрібно очищувати на отакій станції, яку ми, власне, будуємо на полігоні.
Проект започаткували ще у жовтні 2020-го. Закінчити мали 2 роки тому. Однак через карантин та війну роботи довелось відкласти. Реалізовують ініціативу із грантових коштів інвестиційної платформи сусідства ЄС та кредитних коштів Європейського банку реконструкції і розвитку.
Ця станція, цей проект загалом, що включає в себе і будівництво, власне, і виготовлення станції, будівництво доріг, огороження території, підключення електропостачання, розбудова цих резервуарів для неочищеного і очищеного фільтрату, різних насосів, все це близько 2,5 мільйонів євро.
Головна ідея – згубний вплив забрудненої рідини на довкілля. Після фільтрації вода стане чистою. Використовуватимуть її у технічних цілях.
Небезпечно, тому що несе в собі різні погані речовини. Вона може погано впливати, наприклад, на ґрунтові води, на живі організми, на життя і здоров'я взагалі людей і природи.
Хмельницький стане третім містом, у якому використовують таку технологію. Фільтрувальні споруди уже встановлені на полігонах Києва та Львова. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
З 88 тисяч гривень до 122 тисяч гривень на місяць. У Верховну Раду подали пропозицію збільшення фонду оплати праці помічників-консультантів народних депутатів. Що думають про таке підвищення зарплати помічникам нардепів пересічні хмельничани, наші журналісти поцікавилися у рубриці «Питання дня».
У Верховну Раду України подали пропозицію щодо збільшення заробітної плати помічникам нардепів. Місячний фонд для оплати їх праці може вирости на 44 тисячі гривень. Чи заслуговують помічники нардепів на збільшення зарплати, на думку хмельничан?
Не заслуговують. Краще військовим дали таку зарплату.
Не заслуговують ні на що, тому що як ми живемо? Ніщита, саме настояща, то це що, як це називається? Думаємо тільки про себе. Обіцяли багато, а роблять що? А нічого. Ноль. Як президент, так і вся його команда. Нольова.
Заробітну плату треба підвищувати тим, хто працює, а не тим, хто нічого не робить. Бо вони нічого не роблять. Оце перше, що я хочу сказати.
Не заслуговують.
Чому?
Ну, тому що війна в стране. Які можуть бути підвищення зарплати, тим більше високопоставленим чиновникам?
Не заслуговують. Не заслуговують. Вони заслуговують так само, як ми всі люди, крутитися, працювати.
Звичайно, не заслуговують. Люди працюють, люди, солдати воюють, в них яка зарплата? За що отримують депутати, що тим більше помощники? Вони, мені здається, депутати нічого не роблять, а помощники взагалі.
На мою думку, не заслуговують, бо в країні таке робиться. Ті кошти треба направити дійсності в то русло, де потрібна допомога.
Краще би ці гроші військовим нашим підняли б і віддали б їм. Їм точно вони не потрібні.
Я їм взагалі би не платив би гроші. А що вони там дуже так сильно трудяться? Не можна платити, це людські гроші і нічого. Раз хоче допомагати державі, ото хай і робить.
Захід в знак подяки містам-побратимам. У Хмельницькому провели День Німеччини. Через різноманітні атракції відвідувачі мали нагоду частково зануритися у культуру цієї країни, ознайомитися із певними досягненнями. І все це під супровід вишуканої музики знаних композиторів. Як проходило тематичне святкування, бачила Олександра Толстюк.
У центральному парку обласного центру відсвяткували День Німеччини. Провели захід у знак подяки за гуманітарну допомогу німецьким містам-побратимам Штутгарту та Дрездену. За час співпраці було проведено багато вдалих проєктів. Однак під час святкування благодійної ініціативи не передбачено.
Наші німецькі партнери дуже активно чекають звітів. На жаль, вони не змогли прибути через безпекову складову, але вони чекають звітів. Вони на основі цих заходів планують робити благодійні заходи безпосередньо в Штутгарті і Дрездені, показати, що ми робимо.
Відвідувачі мали змогу поринути в історію та культуру Німеччини. Окрім того, відчути країну на смак, скуштувавши традиційні смаколики. Серед асортименту ковбаски, булочки та сири.
Ми частуємо хмельничан національним німецьким хлібом, який зветься брецель. Є він в солодкому виконанні з такими посипочкою, мигдалевими пластівцями або з сіллю, який дуже смакує до баварського пива.
Перлиною святкування стала музика. Впродовж усього вечора відвідувачі слухали музичні твори відомих композиторів країни.
Як славиться Німеччина своїми відомими бароковими композиторами, Бах буде звучати, Пахельбель, і їхні ці твори будуть і як у супроводі оркестру будуть звучати, як з солістами, вокалістами.
Побачили містяни й зарубіжний автопром, де від сучасних автомобілів німецьких марок. Окрім веселощів, була ще й просвітницька складова. На пізнавальному майданчику містяни дізнавались про історію та літературу Німеччини. Бажаючі мали змогу взяти участь у конкурсах та перевірити знання на практиці.
Ми знайомимо і перевіряємо, можливо, знання літератури наших гостей. Є ребуси, вгадати книжкових героїв, є пазли, наприклад, зібрати різні герби або прапори в Німеччині, вони теж є різні, і заодно розповідаємо, що вони означають. Тобто така інтелектуальна, пізнавальна наше бібліотечне містечко.
Співпраця між Хмельницьким та містами-побратимами продовжується. Рік тому у місті відсвяткували День Британії та традиційний День Сполучених Штатів Америки. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Та журналісти Першого Подільського не припиняють свої роботи, тож оновлена та актуальна інформація у наших соціальних мережах. Дякуємо за довіру.